Білі янголи або сестри милосердя. Вперше офіційно про медсестер світ почув під час Кримської війни. Щоправда, у Європі жінки, які допомагали людям, працювали і раніше. Робили це таємно, без дозволу церкви, адже не мали права торкатися тіла. У світових війнах подекуди медсестри мали більше відповідальності, ніж лікарі. Спочатку жінки-медсестри, як і подобало часу, носили довгі сукні і забавні чепчики. Сьогодні ж одяг став зручніший, і жінки мають вибір – носити брюки чи то білий халат. Які функції виконують в сучасних лікарнях, я дізнаюся на власному досвіді. Доброго дня! Прийшла до вас на один день на роботу.
Добрий день.
Хочу зробити щось корисне, можливо, навчите, розкажете взагалі, як відбувається тут робота у лікарні, саме робота медичної сестри.
Ми знаходимося в лікарні швидкої медичної допомоги в приймально-діагностичному відділенні з ліжками для інтенсивної терапії, де свій шлях починає пацієнт, який до нас звертається. Він спочатку звертається на приймальне відділення, оглядає лікар, визначає, куди його положити, і це все. І проходить він тут певні обстеження. Робота медичної сестри починається з того, що вона приходить на роботу, переодівається і готує своє робоче місце.
Можемо приступити?
Можемо приступати, можемо зайти в це все, переодітися.
З професією медичної сестри мене знайомить Валентина Тимофіївна Комерзан. Вона працює у лікарні швидкої медичної допомоги від самого відкриття з квітня 1982 року.
Пройшла свій шлях після закінчення Новоселицького медичного училища, мене направили сюди на роботу в травматологічне відділення для дітей. Я працювала 3 роки просто медичною медсестрою, потім через 3 роки я стала старшою медичною сестрою цього відділення. Працювала старшою медсестрою до 2009 року. З 2009 року і по даний час я працюю головною медичною сестрою цієї лікарні. Медична сестра – це якби помічник лікаря. Основне завдання медичної сестри – це є виконання лікарських призначень і догляд за хворими. Лікар призначив лікування, надав допомогу і все. А медична сестра весь час Проводить біля хворого, вона надає йому допомогу, підказує, вчить, як надавати самодопомогу, як йому з родичами спілкується, як вони мають вдома доглядати. Хворий, коли поступає до нас на приймальне відділення, перш ніж піти в відділення, він повністю проходить тут обстеження. І вже потім, якщо навіть йому треба надати термінову допомогу, у нас є палата інтенсивної терапії, де можна зразу надавати йому і вже допомогу, поки визначиться, якого профіля цей хворий. Тому що буває, що багато супутніх є захворювань, є, поки визначиться, наприклад, якщо поступає якийсь ДТП. Там є і переломи, і травми голови, і хребта, і можуть бути переломи кісток. І коли визначиться, чи в нейрохірургію, чи травматологію, чи це все, а надати невідкладну допомогу, там зупинити кровотечу, підключити це систему, то в нас є палата інтенсивної терапії. Медична сестра підключає внутрівенний катетер, підключає систему, робить різні маніпуляції, які лікар призначає, внутрівенні, внутрім'язеві, робиться кардіограма, вимірюється тиск, температура. Це треба працювати з людьми, співчувати їм, перейматися ними, вболівати. Ну, це дуже стресова така робота, тому що ти бачиш горе людей. Стає, ну, якби легше у зв'язку з тим, що йде комп'ютеризація. Раніше ми все, як то кажуть, писали від руки, а тепер на комп'ютері краще і легше працювати. У нас колектив молодий. Тому що людина, коли попрацює, в нас медичних сестер пенсійного віку дуже мало. У нас всього десь, напевно, 22 медичні сестри, які ще вже пенсійного віку. А зазвичай медичні сестри допрацьовують до пенсії і уходять, тому що дуже важко працювати вже в такому віці. Ну, є деякі медичні сестри молоді, які приходять місяць, два, три попрацювавши, говорять, що нам дуже важко і звільняються.
Робочий день медичної сестри починається з миття рук. Це треба робити згідно певних вимог, а не так, як ми звикли вдома. Тож далі проходжу майстер-клас, який мені точно знадобиться у житті.
Відкриваємо кран з проточною теплою водою, наносимо порцію мила і починаємо мити руки. Долоню тремо об долоню,
Я можу вже робити?
правою рукою, звичайно.
Спочатку долонька до долоньки.
Так. Так. Потім правою долонею по поверхні руки лівої руки з переплетіннями пальцями.
Це перший етап.
Щеплюємо пальчики та тремо їх.
Ви так довго, я вже <laughs> роз'єдную раніше, ніж треба.
Так, так. Ретельно миємо правою рукою лівий пальчик.
Правою, лівою.
Так, потім правою великий палець іншої руки.
Ага. Я вже заплуталась.
Потремо долоні пальчиками у круговому напрямку. Одну долоньку, потім іншу долоньку.
Я вдома просто тако мию.
Мило. Змиваємо ретельно мило. Беремо сухий одноразовий рушничок, ретельно ручки висушуємо. І у цьому же порядку, як ми мили ручки, ми проводимо антисептику рук. Великий палець лівої руки, великий палець правої руки і круговими рухами пальчиками тримо одну долоньку і тримо другу долоньку.
Про кругові взагалі вперше чую. Направду, сьогоднішня професія дуже відповідальна для мене, адже мова йде про здоров'я людини. Експериментувати тут не вийде, тож хвилююся як ніколи. Але переконана, тут отримую корисний досвід.
Бачите, оце все є з'єднано, дивіться. Це йдуть ножки, а це йдуть ручки.
Оце сюди. Угу.
От вам серветочку з водичкою. Ви просто чик-чик поклали, чик-чик поклали. Оце залізячку.
Протирати саме оці залізячки.
Да, да.
Окей.
Так, ставимо. Супер. Супер.
Вам не боляче? І отут було дуже все складно.
Чому?
Ну.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Досвід роботи в мене вже 30 років на посаді палатної медсестри. Я прийшла сюди працювати на практику, пропрацювала тиждень на практиці, мені запропонували, я залишилась і залишилась до сьогоднішнього дня.
А які процедури робите?
Я виконую внутрішньошкірні, підшкірні ін'єкції, внутрішньом'язеві ін'єкції і внутрішньовенні ін'єкції, і капельниці.
Користуючись таким випадком, можливо, навчите і розкажете, чи це не страшно робити укол.
Не страшно.
Бо бувають такі випадки, дитина може хворіти.
Навчимо.
Я, в принципі, розумію, що такий навик треба вміти це робити, але чогось от страшно. Ну, але під вашим керівництвом я, в принципі, хотіла би спробувати, якщо дозволите.
Пробуємо.
Ми ділимо на 4 частини. Верхній наружний квадрат – те місце, куди ми можемо робити ін'єкцію.
В будь-яке місце?
Ні, тільки верхній, наружній.
Ну, я маю на увазі от в цьому квадраті.
Так, оцьому квадраті, оце таке умовно малюємо коло, і в це коло ми маємо зробити ін'єкцію.
Угу.
Шприц беремо отак, притримуємо голку, обробляємо і різким рухом ми уводимо.
Отут.
Після того притримуємо голку і виводимо ліки.
Ой.
Прошу. Різким забираємо. Все. Це сюди.
Я не знаю, більше не буду повторювати це. <laughs> Тільки під керівництвом досвідчених фахівців.
Хоча це так потрібно знати всім.
Я розумію, так, але все одно якось страшно.
Я хочу допомагати людям. І коли я їм допомагаю і бачу, як світяться очі їхні від того, що їм стає легше, ну, для мене це все.
У нас 70% складають термінові пацієнти і 30% складають планові. Ну це не завжди однаково, тому що кожного місяця бувають різні випадки, а ми чергуємо 7 днів на тиждень, цілодобово 24 години.
Я люблю свою роботу і з задоволенням нею займаюся, і також, щоб шкодувати я ніколи не шкодувала. Різні ситуації були, коли важче, коли легше, коли по-різному буває, але щоб шкодувати, щоб хотіла я поміняти професію, то цього я не хотіла.
Мій робочий день у ролі медичної сестри на сьогодні завершений. Насправді я ще раз переконалась, наскільки це відповідальна робота. Тож будьте здорові і побачимося на C4.